Вітаю вас, мої дорогі глядачі! Сьогодні в нас на огляді ось така дівчинка красива. Це лялька Паола Рейна. Її зріст 32 см. Це іспанська лялька. Вона приїхала до мене на огляд з магазину Міккі Маус. Посилання на цей магазин я залишу під відео. Заходьте, там можна придбати цю лялечку і багато яких інших. Дівчинка продається в піжамки. Артикул цієї ляльки 13226 і ім'я в неї Валерія. Красиве, на мій погляд, дуже пасує їй таке ім'я. Красива зачіска. До такої зачіски, на мій погляд, дуже класно підійшла б така сукня пишна, така принцесочна. Бо в лялечки, бачите, ну така висока зачіска, такі гульки і ще такі завитки. На мій погляд, ну це так мило. Ось тут, от, бачите, на потилиці так пум і завиточок. Дуже красиво. Світле волосся, тут, ну, вкладено дуже красиво. Розпускати, звичайно, я не буду. Прошивку теж, ну, ніяк не подивлюсь. От, ну, зачіска гарна. Очі блакитні, вії темно-коричневі, дуже довгі. У всіх ляльок цього року, яких я бачила, в них у всіх такі довгі вії. Клас. Бровки темно-коричневі, губки рожеві, блискучі, ластовиння немає і світло-рожеві такі щічки. Так. Клеймо, бачите, таке об'ємне. Так. І вдягнена лялечка в піжамку, бо це піжамна серія. Футболочка, шортики, зірочки, корона, все як завжди, все як потрібно. Лялечка така кругленьке обличчя, такі щічки. От знаєте, буває, ну, начебто молд один і той же ж, але, ну, в якоїсь буде трошки щічки не такі пухленькі, як тут. Ну, тут така мила, така мила дівчинка, майже кругле обличчя. Ну, таке. Ну, так мені здається. От. Мені, на мій погляд, з такою зачіскою цю лялечку буде дуже цікаво фотографувати. Ось вона і в сучасному одязі буде виглядати стильно. Ну і якщо вам подобаються такі такий одяг з попереднього століття або там з 19-го, там довгі рукава, такі пишні, пишні сукні, пишні, ну, такі об'ємні, принцесочні, королівські такі, то ця лялечка в них буде виглядати дуже цікаво. Ось така гарнюня, гарнюня. Так, ну, бачу тут, що ці гульки закріплені резиночками. Тут дві резиночки. Одна така без кольору прозора, а друга така світло-жовта. Ось так. Цікаво було б, звичайно, подивитися, якщо розпустити <laughs> ці гульки, але ми з вами цього робити не будемо. Здається, є відео, в якому вже розпускають ці гульки. Треба буде подивитися, як виглядає ця зачіска. Ну, я думаю, що коротенька, можливо, це буде як каре. От. Ну, що мені найбільш сподобалось в цій лялечці, ну, зачіска, звичайно, зачіска сподобалась, але оці завитки, це щось, це так мило. Така родзинка, родзинка цієї лялечки. Ну, ось так, дівчата. Все ми з вами подивилися. Так, дівчаткам і хлопчикам, <laughs> які Паола Рейна продає у піжамки, не придумала якогось взуття, ну, хоча б якісь капці, ну, було б цікавіше. Ну, все. Дякую всім, хто подивився до кінця це відео. Натискайте на дзвіночок, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. Я буду бачити, що вам цікаві ці огляди, що ви мене дивитесь, коментуйте. Дуже цікаво подивитися, поспілкуватися з вами, почитати коменти. Ну і все. До наступних відео. Всім гарного дня. До побачення.